Для пана Яценюка в мене є одне дуже цікаве запитання. Значить, я, як людина, яка має вищу військову освіту, розробив концепцію створення територіальної оборони області без залучення державних коштів. На сьогоднішній день наш, у нас оборони, територіальної оборони області немає, вона відсутня. Кордон відкритий. І ворог може пройти від нашого кордону до столиці буквально за три-чотири години походно-строєвим маршем. А в мене є концепція створення бригади територіальної оборони без залучення бюджетних коштів, яка надасть можливість створити хороший підрозділ, сильний підрозділ, який буде налічувати порядка шість з половиною — шість тисяч шістсот тисяч, шість тисяч шістсот осіб, підготовлених патріотів України. Це діючий резерв Збройних сил України. З цим листом я звернувся до Турчинова, до пана Турчинова, і з його відомства мені надійшла відповідь, що, що це питання повинно розглядати Міністерство оборони України. Це питання пішло на розгляд Міністерства оборони, і протягом місяця це питання поки в Києві і не вирішено. Я хвилююсь, хвилюються мої виборці, хвилюються мої друзі, мої люди, які проживають на території нашого краю, що край наш не, не має оборони, а це питання практично не вирішується. Питання до е, прем'єр-міністра. Чи цікавить територіальна оборона Кабінет міністрів, чи ні?